Друзі, всіх вітаю на нашому YouTube-каналі. І сьогодні я приїхала у той самий легендарний готель у Шарм-ель-Шейху мережі Sunrise. І так, я у готелі Sunrise White Hills, той самий готель, який полюбився нашим туристам всього лише за один рік роботи. Цей сучасний гарний білий готель, нібито з Пінтересту, сьогодні ми покажемо саме вам. А далі буде. Всім доброго дня з новенького готелю White Hills. Готель і справді просто супер, і сервіс, і харчування, і персонал. Про візуаль готелю я <laughs> можу взагалі розповідати годинами. І ліворуч від мене знаходиться стійка рецепції, де проходить ваш чекін та чекаут. І весь готель виконаний у такому сучасному стилі бохо. Тут зазвичай відпочиває молодіж, дівчата, які обожнюють стильний дизайн. Thank you! І нам ось дають такі вологі рушнички, щоб ми відпочили після дороги. І одразу на зоні рецепції ми бачимо з вами ось таке шоколатьє, де ви можете собі обрати солодощі на будь-який смак. І, до речі, виглядають вони дуже апетитно, хоча я не дуже люблю шоколад. І ось така чудова у нас зона рецепції. Прийшли з вами на лобі-бар під назвою Ivory. Ось так він виглядає. Там, звичайно, ще є вечірня гарна тераса. Все виконано у гарному світлому стилі бохо. Ось таких світлих тонах. І ось тут у нас з вами бар. І, до речі, є ось такий QR-код, де ви можете просканувати собі меню та обрати якісь позиції. Ось такі чудові алкогольні напої або каву ви можете собі обрати. Ми ось на цьому барі Ivory у нас подається імпортні алкогольні напої з 6 до 12 ночі, з 6 вечора до 12 години ночі. І такі алкогольні напої, як Chivas, Jack Daniel's і Martini, водка Absolut. У цілому всі алкогольні напої, які всі знають. А також ви можете собі замовити натуральну каву, вино або свіжовижаті соки. Готель White Hills, на відміну від Меракі, має більш сімейну концепцію. На території готелю як є і дитячий клуб, так і анімація саме для дітей, але цей готель, на відміну від Меракі, буде трошечки спокійніше. Хочу звернути увагу, що у зимовий період всі абсолютно басейни з підігрівом. Ось так у нас виглядає територія готелю Sunrise White Hills.
Тут у нас знаходиться один з ресторанів. Грає така приємна музика, стоїть діджей, і саме всі басейни йдуть у готелі з підігрівом. У нас розташований з вами ще один басейн та бар. Всі бари у готелі на пляжах та біля басейнів працюють з 10 години ранку і по захід сонця. Імпортні алкогольні напої подаються лише у барі Айворі, який знаходиться на рецепції. Переходимо до огляду номеру Swim Up у готелі White Hills. Це номер тільки для дорослих. У нас тут така величезна спальна кімната. Подається кожного дня чайний набір. Ось так у нас виглядає ванна кімната. Звичайно, що є халати та капці у кожному номері. Косметика Aurora Senses. І ось така туалетна ванна кімната. І, звичайно, що є ось такий передбанник. Так виглядають номери Swim Up у готелі White Hills. Це готель мережа Sunrise. І також навіть ось ці басейни підігріваються у зимовий час. Прийшли з вами до ще одного інфініті басейну під назвою Інсула. Тут дійсно дуже така спокійна лаунж-музика, і цей бар працює з 10 ранку і по захід сонця. Починаємо огляд категорії номеру Junior Suite у готелі Sunrise White Hills. Це з видом на море. Кожного дня у нас поповнення міні-бару. А також хочу звернути увагу, що у цих номерах може бути джакузі як всередині номеру, так і зовні. У кожному номері косметика Aurora Senses і, звичайно, що халати. Це у нас категорія з вами віла з особистим басейном. До речі, ось тут пляж одразу готелю Sunrise White Hills. Кабани йдуть безкоштовні, без додаткових оплат. І також цей пляж межує з готелем Меракі. І ви можете користуватися пляжем готелю Меракі, а територію, звичайно, що не можна. Пляж готелю Sunrise White Hills. Ось ці кабани будуть безкоштовні, вони входять у вартість. І зверніть увагу, що пологого заходу в море з берега немає, що у Sunrise White Hills, що у готелю Меракі. Тому Ми спускаємось у водичку тільки з понтона, але хочу зауважити, що тут нереально гарний кораловий риф. Ось ці кабани безкоштовні, вони входять у вартість. Це у нас ресторан Флюга, він працює як а-ля карт на обід та на вечерю. Ось так він гарно виглядає. І ми з вами прийшли до пляжної території готелю Sunrise. Як бачимо, тут такий ідеальний приємний пісочок. І ось такі у нас парасолі приємні на пляжі. Понтон готелю White Hill. Тут дуже, дуже гарний, насичений, живий кораловий риф. Тому це величезний плюс. Якщо ви не шукаєте готель з пологим заходом у море, це ідеальний варіант для відпочинку, щоб зайнятися дайвінгом та насолодитися саме кораловим рифом та чудовим сервісом у готелі. В готелі Sunrise White Hills також є невелика кондитерська. Тут саме для вас буде готувати власний шеф-кухар. Ось такі страви, як круасани, різноманітні кекси, еклери, печиво, донати. А також тут є морозиво Мовенпік. Основний ресторан готелю Sunrise White Hills, який працює по шведській лінії. Дуже сучасний, гарний дизайн, приємний. І також ми з вами зараз подивимось, чим нас тут пригощають. Основний ресторан у готелі Sunrise White Hills. Готелю всього один рік, і тому можу наголосити на тому, що готель новенький, гарний, і тому зараз будемо його дивитись.
Дитячий корнер знаходиться поруч з патісері, де є солодощі, і ви можете собі обрати звичайні солодощі традиційні турецької кухні. Ну, зазвичай це схоже більш на турецьку кухню. Тут є і брауні, і різноманітна пахлава, і печиво, і печиво з горішками, і все-все, що вам тільки заманеться. До речі, зверніть увагу, що коли ви просите шеф-кухара, щоб він вам нарізав якісь тістечка, він це робить одразу. І ніяких черг саме у патісері немає. Тут у нас невеличкий дитячий корнер. Баночного харчування у нас тут немає, але деякі позиції, які були б корисні для дітей, є ось такі йогурти, навіть Данон, а також дрібно порізані овочі та фрукти. А також у нас є тут паста, пюрешка та різноманітні види м'яса. До речі, ось тут у нас тераса основного ресторану, який працює за шведською лінією, і вона одразу виходить до басейнів. Що ж, я думаю, по відео можна зробити висновки самостійно, але скажу від себе. Це один з найкращих готелей, які я взагалі бачила у Єгипті, і, мабуть, я можу порівняти тільки його з мережею Rixos. Але все одно Sunrise трошки відрізняються від мережі Rixos своєю індивідуальністю. Тому я раджу цей готель саме для тих, хто хоче відпочити зі смаком, подивитися щось нове та незвичне у Єгипті, а тому що у Єгипті дуже мало таких гарних готелей, і, звичайно, що рівень сервісу. Якщо ви хочете сервіс у Єгипті, запрошую вас саме у White Hills. А вам я бажаю гарного дня, і якщо вам сподобалось наше відео, підпишись на наш YouTube канал та Instagram, там більше оглядів.